Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Трішечки вам настрою. Ось такий осінній букетик з такими, бачите, фонариками класнючі, гарнючі. І ось такі квіти, сухоцвіти, бачите, зберегли вони свою яскравість, насиченість і зараз милують око. Сподіваюся, достоять вони до наступних е, урожаїв таких квіткових. І вже в наступному році я поставлю букетик більший такий хочу, що прямо ух, великий. А ми будемо в цьому відео вирощувати цибульку. Так, так, так. Знадобиться нам бутилка з-під будь-якого напою. У мене ви самі зрозуміли, звідки взялася ця бутилка. В А Т Б самий такий дешевий водичка, яка могла бути. Скидаємо ось цю обгортку. Вона нам тут не потрібна. Так, це ми скинули. Далі бутилочку треба нам обрізати десь, ну не знаю, ось тут, де вона отакого рівненька, скажімо так. Тому беремо ножничками чи ножиком спочатку проколимо. Ось так. Проколола ножом. Так, що ви не кажете, що тут погано видно. Проколола ножом і далі ножницями обрізаю по кругу. Так, дорізали. Якось воно в мене не дуже рівно вийшло, але так. Порівняли бутилку. Далі нам потрібно цю бутилочку насипати тирси. Звичайно, якщо у вас є дрібна тирса, це буде краще. У мене дрібної немає, є така тирса, яку сипали хом'якам. Сипнула на низ трохи тирси. Далі додаю землі. Не повірите, друзі, не полінувалася, принесла з Лісу, трішки земельки, тому що хочеться виростити натуральну, органічну цибульку. Без усяких там домішків. Так, ножиком отак порубали, покрамсали. Бачу, що без рук ніяк не обійдеться. Так. Ось так її подробили, розпушили. Трішки розпушили. І далі нам потрібна цибулька. Цибульку я брала в А Т Б, навибирала тут ой, такої дрібненької. Обрізаємо верхушечки. Так. Ну, ніби повинна бути серединка там. Для чого обрізаю? Так скоріше появиться, має появитися зелень. Ну, не знаю. Такі. Вона ще, якби, свій час у неї не настав, тому, бачите, погано видно, чи вона якби хоче плодоносити, чи не хоче плодоносити. Ну, будемо сподіватися, що хоче. І тепер ось так впихаємо, закладаємо в земельку. Плотненько одна до одної. Ой, цю я не обрізала, щось не побачила. Плотненько одна до одної. Тому що ми ж її садимо на зелень. Обріжу. Так, дивіться, як то кажуть, максимально заповнила усі пустоти. Ну, в принципі, більше в мене немає дрібної цибулі. Беремо, засипаємо. Так, це що, якась резиночка тут навіть є. Засипаємо зверху знову тирсою. Тирса буде зберігати вологу. Небагато. Отак, просипали. Тепер проливаємо це все діло добре відстояною водичкою. Вона у мене відстоювалася десь зо два місяці. Вам вистачить буквально два-три дні, або ж дощової водички.
Так, ось так добре проливаю. Воду, запитаєте, чому відстоювалась в мене два дні? Да я вам, друзі, скажу чому. Два дні, два місяці. Тому що завжди е, роблю запас води, тому що дуже часто вимикають воду. І у мене там є декілька десятків ось таких запасів. Далі беру ж оцю кришечку і отак поверх надягаю. Це буде в нас така міні-тепличка, парничок. Буде тут створюватися парниковий ефект. Бачите? Такий вигляд має. Гарно наситилося вологою. Плюс зверху тирса також буде е, тримати вологу. О, і зараз ставимо на підвіконня, аби попадало добре світло. І десь за місяць, днів сорок, чекаємо урожай домашньої зеленої цибульки. Звичайно, час від часу я вам буду показувати. А ви ж пробуйте так, як я, посадити цибульку і будемо разом вирощувати, друзі. Дякую, хто додивився відео до кінця. Не забувайте про вподобайочки, підписуйтеся на канал, діліться моїми відео в соціальних мережах своїми друзями. Не забувайте писати коментарі, підтримати україномовний контент. Вам бажаю миру, добра. На все добре, друзі. Пока-пока.